Якщо я людину не люблю, то навіть моя інтонація робить йому добро словами. А моя інтонація що визиває в ньому? Я роблю вроді йому добро, а моє серце до нього не розположене. Що? Я буду з ним сваритися. Я йому буду вказувати на що, як він має поступати. Я буду скаже, я стільки тобі роблю. Людина, яка любить, ніколи так не скаже. Людина, яка має любов до людини, вона ніколи не впрікне. Вона ніколи не скаже, що я тобі стільки зробила. Тільки той, хто не має любові, так скаже. Бо він себе шукає тій людині. Коли такій людині, яка не любить ближнього, зробить зауваження ближній, він зразу роздратовується, злиться, в своїх поступках холодний до тої же самої людини. Холодна його кров. Багато наговорив. Бачите, коли багато наговорив, попробуй що запам'ятати. Що головне нас пройшло по тій темі? Головна думка. Ми говоримо про Царство Боже. Ну і що виходить? Царство Боже є тоді, коли ми внутрішньо життя своє починаємо бути уважним до свого життя в собі. Коли ми починаємо ціновити в собі самого себе своє життя, любити в собі своє життя. Коли ми стараємося зберігати свої почуття, своє серце в чистоті раді Царства Божого. Коли ми стараємося свідомістю бути уважні до Слова Божого, яке нас очищає. Ми є ті сліпі, які йдемо за проводарем, яким є Слово Боже. Слово Боже є проводар, а ми сліпі чіпляємося за те Слово Боже і стараємося йти за Словом Божим. І це Слово нас виводить з наших депресій, з нашої проблеми внутрішньої. Беремо сотника. Дуже святі отці так говорять, що сотник говорить, що захворіло його слуга.
Як святі отці переводять, що це говориться, що душа – це сотник, а тіло – це слуга. Душа просить Бога за своє тіло. Вилікуй мого слугу, вилікуй моє тіло, яке мені служить. Душа має над тілом тільки тоді силу, коли людина старається перебувати в Слові Божій, у молитві, покаянні. Коли людина терпеливість, старається укріпити в собі терпеливість, вона укріпляє сили душі, коли терпелива. Коли людина шукає в емоції задоволення, вона укріпляє сили душі. Тепер подумайте, скільки в нас є зовнішніх подразників, які дають нам емоціональне задоволення, які роблять нас нетерпеливими, нестриманими, тобто не укріпляємо свою душу через зовнішні різні подразники. Наскільки треба бути уважний до своєї душі і готовий бути терпеливий і стриманий, задля того, щоб душа була над емоціями, мала верх. Емоції – це кінь, а душа – це всадник. То ми маємо їхати на коні, чи кінь має їхати на нас? <laughs> Тобто уважність, добре сидіти на своєму коні, бути уважним, щоб не злетів з того коня. Бо діти вискочить на тебе і заставить тебе їхати, вести його. Це пам'ятай. Друге, маємо любити не то, що ми говоримо з людиною, так? А маємо любити людину і розмову підводити задля душі і стану людини. Бо написано, коли між вами спори, хіба ви не тілесні? Хіба ви не вбиваєте собі душу? Бачите? То я ще раз повторяю тільки для того ці моменти головні, щоб якраз, щоб ви більше якусь хоча б щось запам'ятали і взяли для себе до уваги. От на тому я хотів би сьогодні, може, завершити. Може, я трошки якось, хаотично накину вам сьогодні. Но думаю, що з того всього щось можна взяти.